Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні двадцять дев'яте травня. Я хочу показати результат посіву соняшника китайською овочевою сівалкою. Багато мене запитують, чи можна нею сіяти соняшник. Можна. Отакий результат. Було дуже пізно посіяно. І твердовато тут було, але такі сходи. Такий сонях, десь більший, десь менший. Як для себе, то можна сіяти. Так, і зараз я спробую вам показати різницю у висівних апаратах. Я вже не пам'ятаю, от, от яка приблизно. Тут приблизно є точний висів. Ну, не зійшло, бо або сухо було, або що це таке. Ну, насіння таке ще теж, отак. А от і видно, яке отаке насіння було. Невеличке. От, зверху не зійшло. Отак дивитись в цілому, то, то є. Так. От. Три висівних апарати. Якщо візуально подивитися, сіє. От один висівний, другий і третій. Це ці, що прижимні ложечки беруть по одній е, насінині, прижимають, піднімають вверх і викидає там ленточний транспортер в висівному механізмі і кидає точно по одній насінині. Нема різниці там кукурудза чи, чи що. А четвертий, який я докупив, є в мене на каналі відео, може подивитися. Ось до він. Це бере насіння, піднімає догори і зайве щіточка типа щищує. Він не, точно не посієш нею, бо дуже кукурудзу можна. Для соняшника бере по дві, по три, в основному по дві насінини. От і різниця хочу показати того висівного механізму. Як сіє він, брав по дві, по три і як ці. Раз, два, три. Ну так може бути. Якби була волога, був би кращий результат. Три, виходить, точного висіва, а один не дуже точного висіву. Кидає більше.
Такий результат. Тут пів гектара посіяно. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.